Мчали удвох, відбувати залишився один. У столиці байкер з товаришем випробовували свій мотоцикл на швидкість. Залізний кінь виявився спритнішим за мозок вершника, роботу якого, до речі, трохи порушувала специфічна гальмівна рідина в організмі. Тож в одному з поворотів водій на шаленій швидкості не вписався і завалив байк.
Пам'ятаєте, у Павла Глазового: кум рулює, я газую, летимо. Кум на плоті, я на дроті, лежимо. Приблизно як у гуморесці розвивалися події на столичних Позняках. Двоє веселих підхмелених чоловіків, очевидно, кудись дуже квапилися на мотоциклі Кавасакі. І на підйомі шляхопроводу біля метро Позняки не вписалися в заокруглення дороги. Відтак їм довелося тут затриматися принаймні на 2 години, маючи в активі розбитий мотоцикл і перспективу серйозних штрафних санкцій. Кремезні байкери постраждали менше, ніж японський кінь. Шоломи зі слідами прийнятих ударів свою функцію виконали. Водій не заперечує, гарно хильнули перед тим, як гайнути на нічні покатеньки, і згоден задути драгер. Пасажира копи відпустили з миром, він пішов, залишивши приятеля на призволяще. Той, певно образившись, відмовився від алкотестера.
Водій має право відмовитися від проходження на стан сп'яніння, чим порушує пункт 2.5 правил дорожнього руху, які наразі чинні. Суд буде встановлювати, розгляне всі обставини справи і встановить ступінь провини водія.
До інтриги щодо об'єму прийнятого на душу водієм алкоголю додалася і таємничість його особи. Втім, інкогніто він зберігав недовго. Друзі привезли права і техпаспорт. Їх відсутність на момент перерваного польоту копи теж обіцяли врахувати у вигляді ще одного штрафу.